Розкажи, ти все время розказуєш, віддаєш даром. Розкажи, це як воно означає? Що це значить?
Даром, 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 даром. Дивись, ну даром, ну це ж от для прикладу, Samsung A04 на 32 ГБ. Ціна даром 2300. Це дуже дуже класна ціна на нього. Ідеальний практично по стану. Нова сучасна модель. Ще даром, тут практично реально даром за 2,5 тисячі Mi 9T. Це ця моделька, що відкривається фронталка наверх. Він іде на.
Покажи, покажи.
Покажу, покажу. Чікс. Поняв? Ну, ось зверху. Чікс, заїхала. Всі працюють гарненько. Він йде 6 128 у карбоновому корпусі. 2,5 тисячі це рахуй, що даром. Даром ще маю Redmi Note 11, реально даром. 3200 ціна, 6 128 по пам'яті, швидка зарядка, Type-C, все як має бути. Ось такі модельки. Кому цікаво, пишіть мені у повідомлення або Telegram чи Instagram. Ссылки в шапці профілю.
Коментуйте.